Як відбувається ремонт FPV дрона? Насправді не всі розуміють, що ремонт FPV дрона – це зазвичай не просто поштрикати десь там викруткою, паяльником або підключити до комп'ютера і поклацати на клавіатурі. Зазвичай ремонт FPV дрона зводиться до заміни пошкоджених комплектуючих на нові. Ось що ми зробили в цьому дроні. Тут у нас була пошкоджена верхня планка карбонової рами. Ми просто взяли комплект від нової рами, витягли цю планку, встановили. Потім ми демонтували два пошкоджених мотори, купили два нових точно таких мотори, встановили. Відповідно, замість пошкодженого відеопередавача ми купили і встановили новий. Кріплення антени ми роздрукували на 3D принтері та замість пошкоджених пропелерів встановили комплект нових. Тож дуже дякую усім підписникам, хто розуміє всю важливість цієї справи та підтримує нас хоча б іноді донатами, тому що купувати нові комплектуючі, як ви бачите, треба як для нових дронів, так і для ремонту або відновлення пошкоджених. Якщо ви бажаєте доєднатися своїм донатом до цієї справи, то ви можете зробити це за посиланням в шапці профіля. Ну а ми полетіли. Якщо сьогодні обльот пройде нормально, то сьогодні ще відправимо цю пташку на фронт. Полетіли! Політ нормальний, сьогодні відправляємо цього малюка на Донецький напрямок.